Пане Рефате, вітаю вас.
Вітаю, вітаю.
Сьогодні вісімнадцяте травня, траурний день усього кримськотатарського народу. Це річниця, коли почався акт геноциду у тисяча дев'ятсот сорок четвертому році. Власне, Україна в дві тисячі п'ятнадцятому році встановила офіційний день пам'яті жертв геноциду кримськотатарського народу. Раніше до, до цього року це був День пам'яті жертв депортації кримськотатарського народу. Власне, поясніть, будь ласка, чому відбулася ця зміна і чому це, це важливо?
Ну, якщо дуже коротко, то ем, треба говорити про те, що з дві тисячі чотирнадцятого року внаслідок тих подій, які відбувалися в Криму на тлі захоплення російськими військами Криму, багато чого змінилося і кардинально змінилося в уявленні українського суспільства щодо кримських татар, їхньої історії. І ці події, коли захоплювався Крим, і виявилося, що кримські татари були єдиною силою, які в організований масовий спосіб, але зрозуміло, що без зброї в них її просто не було, вони намагалися не допустити відторгнення Криму, фактичного відторгнення, не юридичного, від України. І тоді багато громадян, суспільство в цілому усвідомило, що уявлення про те, що, мовляв, кримські татари є якимсь викликом для незалежної України, що вони от повернуться всі, укріпляться, а потім візьмуть той Крим і разом з ним кудись поїдуть чи попливуть. Ці уявлення, вони виявилися, ну, е, хибними, і навпаки ті, про кого говорили, про близьких сусідів, братів, вони прийшли, щоб захопити українську землю. І тому в дві тисячі п'ятнадцятому році Верховна Рада України змогла схвалити постанову, яким, якою визнала злочин депортації тисяча дев'ятсот сорок четвертого року геноцидом, здійсненим комуністичним режимом ес ер ес ер. І е, Це ну, і, і разом з іншими багатьма рішеннями, ну, тут достатньо згадати е, заяву Верховної Ради України від двадцятого березня дві тисячі чотирнадцятого року е, щодо гарантій розвитку кримськотатарському народу в українській державі. От всі ці рішення, вони зрозуміло, що е, і тоді свідчили, і тепер підтверджують кардинальне е, змінення е, усвідомлення українським суспільством ролі місця майбутнього е, кримських татар, кримськотатарського народу. Цьому рішенню щодо визнання злочину тисяча дев'ятсот сорок четвертого року геноцидом потім послідували інші країни, їх поки небагато. Це Латвія, Литва і минулого року Канада. Парламент Канади також схвалив таке рішення. Ми сподіваємося, що, можливо, в цьому році таке рішення буде прийнято також парламентом Чехії, принаймні вищі посадовці е, цієї поважної республіки про це публічно заявили.
Власне, ця зміна оцінки, вона означає, що суспільство і держава визнає той факт, що Радянський Союз тоді мав на меті, власне, не просто переселити кримських татар, а знищити цей народ. Чи є у вас розуміння мотивів цього рішення? Ну, тобто геноцид – це, напевно, найбільший, найважчий злочин, який тільки може бути. Заради чого можна піти на такий злочин? Навіщо це було?
Ну, тут треба говорити е, про послідовність політики Москви, незалежно від того, які режими панували на тій величезній за обсягами території, е, столицею якого, якої і е, є Москва сучасною столицею, ну, раніше ще був Санкт-Петербург. Крим був завойований Російською імперією у тисяча сімсот вісімдесят третьому році, і тоді цим захопленням Криму була знищена державність кримських татар, Кримське ханство, яке, до речі, здійснювало свою діяльність триста сорок два роки, майже три з половиною століття. Ну, як і кожна держава, вона перебувала і в розквіті, і в певних складнощах, але це була потужна держава, що була активним гравцем на великій європейській, європейському просторі. І з моменту захоплення Криму колоніальна політика Російської імперії була спрямована на витіснення кримських татар з території Криму. Це була завжди така ідея російських е, цих е, ідеологів щодо приписування Криму особої ролі, особливої ролі в історії Росії, е, іноді трошки ширше, як вони казали, православної цивілізації. А, і така політика цілеспрямована е, щодо витіснення кримських татар, вичавлення їх з Криму, вона привела до того, що на початок двадцятого століття з майже моноетнічного Криму е, на початок двадцятого століття кримські татари вже складали двадцять п'ять відсотків від населення Криму. Це демографія чи чисельність це є завжди однією тепер, він став е, нашою такою, ну, вразливою рисою, бо з того моменту, як Крим був завойований і почалося витіснення кримських татар, одночасно ж здійснювалася колонізація поселення е, з внутрішніх губерній Російської імперії. Щоб просто ми уявляли, які це носило масштаби, я вам можу привести приклад. Е, роки після Східної війни, чи радянська історіографія нас вчила, що це Кримська війна, але світ її знає як Східна війна. Росія тоді програла, хоча вона розв'язала ту війну, бо вона дуже хотіла володіти проливами з Чорного моря, Середземне, Середземне море. Вона програла тоді, і в своєму програші а, російські правителі звинуватили кримських татар, що вони шпигували е, на користь коаліції, що вони допомагали е, військам коаліції. І за тисяча вісімсот п'ятдесят шостий шістдесятий роки двісті тисяч кримських татар е, просто були викинуті з Крима е, шляхом таких переслідувань, гонінь, релігійних е, е, утисків. Отже, уявляєте, двісті тисяч кримських татар лише за чотири роки. Тепер, е, коли наступила радянська влада, вона за не інерцією, вона свідомо сприйняла тезу, яка була сформульована за ще часи Катерини, що кримські татари – це самий такий неблагонадійний народ, і його треба позбутися, і Крим має бути перетворений в такий ну, куточок російського життя, бо, як вони стверджували, дуже багато росіян пов'язано з цією територією, що звідти е, пішла і, е, і релігія, і таке інше. Вони створювали міфи по відношенню до корінного народу Криму, демонізували його. І в тисяча дев'ятсот сорок четвертому році от ціє, цим насильницьким вигнанням Кремль, як мені здається, ну я історик і вивчав багато документів, Кремль вже був впевнений, що вони вирішили остаточно це завдання. двісті тисяч людей, трошки більше, можливо, є різні просто цифри, вони близькі, але десь так трошки відмінні. Депортували, а звинувачення було те ж саме, як і в дев'ятнадцятому столітті. Колаборація з німецькими військами, виступи проти радянської влади. Кримські татари за своєю ментальністю вони не могли, не могли сприйняти ті е, принципи, на основі яких будувалося внутрішнє життя російської, ну, общини, оце за Російською імперією. Е, ну, ну кому це сподобається? Е, православ'я, народовластя, самодержав'я. Це три е, принципи. Ніхто не має тут, ніхто не проти тієї чи іншої релігії. Я думаю, що ну не тому, що я кримський татарин, але кримські татари ну просто е, вони безмежно толерантні щодо релігійних уподобань тієї чи іншої людини, але захопленням Криму все життя кримських татар в культурному, релігійному напрямку воно могло е, е, здійснюватися лише з дозволу е, цих е, е, релігійних е, православних структур. Тобто православ'я в Криму виконувало ще роль наглядача за е, культурним, релігійним розвитком життя кримських татар. І е, оцей, ця роль, вона, ну, дійсно була дуже такою, ну, ну, не, неприйнятною для кримськотатарського життя. І тому Кремль, коли вже також відніс кримських татар до неблагонадійних, і ну, ті випробування, які були до Другої світової війни, вони ще більше знесилили кримських татар. Голод тисяча дев'ятсот двадцять першого — тисяча дев'ятсот двадцять третього років, потім колективізація, боротьба з націоналізмом буржуазним, репресії, як, до речі, і на інших територіях колишнього ес ер ес ер. Це все ще забрало більше ста двадцяти тисяч життів кримських татар. І, е,
Тобто, по факту, я так розумію, що Росія просто хотіла забрати вашу землю. І Сталін не, не придумав нічого нового, він скористався тими взірцями, які лишилися в нього від Російської імперії.
дивіться, ніде ви в документах не знайдете е, якесь свідчення письмове, що причинами, чи, я не знаю, е, повода, е, бажанням звільнення кримських татар було перше, друге, там третє, ну якісь там були би причини. Тут дослідники, е, вони е, е, оголошують різні версії, але те, що на півострові і Російській імперії, а потім Радянському Союзу абсолютно е, не бажано було, щоб там були присутні кримські татари, це, е, це свідчить їхня політика, вона, вона настільки е, очевидна. І мені здається, ця ж причина була і, захо-, і слугувала захопленню е, Крима в дві тисячі чотирнадцятому році. На той момент ми ледве-ледве вже пройшли етап облаштування, бо сорок п'ять років після депортації кримські татари знову ж силою утримувалися в місцях вигнання, їх не допускали до Крима, хто намагався повернутися, їх знову саджали в тюрми чи викидували, депортовували з Криму. І тут е, Україна незалежна, Союз розпався, кримські татари облаштовуються, пройшло двадцять три роки, і тепер вже можна трошечки братися за інші сфери, щоб е, ну, відродити все те, що корінний народ Криму втратив за сорок п'ять років вигнання, зайнятися школами, підготовкою е, наукових кадрів. Ну, багато було чим зайнятися, і тут торгається російська армія, Росія захоплює Крим, і тепер знову така репресивна політика до відношення кримських татар. І думаємо, а що головне, що послугувало тому, що Росія захопила Крим, і, е, ну, і, і які її наміри. Зрозуміло, що тепер, після двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, тепер очевидно, що найголовною метою завданням Росії – це знищення української держави. Це абсолютно тепер вірно. Но зрозуміло, що це абсолютне нівелювання української нації, її просто подавлення до такої міри, щоб, ну, зруш-, зруйнувати всю її етнічну, мовну ідентичність і зробити її якоюсь такою, знаєте, ну, групою маргінальною навколо росіян, і, і, і незрозуміло, і, і, і для чого. І тепер ми розуміємося, що вторгнення Криму – це як е, чис, е, перший етап більш глобального плану Російської Федерації. Але е, все одне, е, одним із завдань захоплення Криму – це використовування цієї території як е, плацдарма для подальшої експансії російської е, на сусідні держави. І тому от за дев'ять років е, окупації вони свідчать про те, що е, для е, путінського режиму е, і інтереси етнічних росіян, вони не є е, якимись пріоритетними, поки вони використовують е, етнічних росіян як інструмент проти кримських татар чи українців, вони будуть їх трошечки, ну, підтримувати. Але найголовне для Москви – Крим як територія. Це територія, яку вони тепер вже перетворили в військову фортецю, і звідси вони розширили свою е, агресію проти материкової України. Звідси пішли основні колони на південь, ну, всі колони на південь е, пішли з Криму. Зараз ракетами е, Росія е, кидається або з е, тих комплексів, що встановлені на півострові, або з кораблів, які виходять з баз, які розташовані на півострові. Тому, е, якими би не були би причинами, Крим як територія – це особливе бачення Росії для е, е, реалізації імперських зазіхань, для проведення політики, яка в її московській голові розумінню, ну, е, е, говорить про роль і місце Росії в світовій політиці. І більше нічого, крім ні, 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 нічим більш не є для Росії. І те прикриття, що, мовляв, там є якісь святині, якісь скрепи, це лише для того, щоб знайти привиди для того, щоб утримувати цю територію у себе.
Пане Рефате, я дякую вам за розмову. Віримо, що Крим повернеться до України і кримсько-татарський народ зможе повернутися у Крим і відродитися. Дякую вам.